Прифронтовий Нью-Йорк регулярно страждає від прольотів різного ворожого озброєння. Оборону на цій ділянці фронту тримають бійці двадцять четвертої окремої механізованої бригади. Зараз прямуємо до них на позиції, аби показати для новини Лайв, яка реальна війна на цій ділянці фронту. Так, друзі, ми на Горлівському напрямку працюємо з бійцями двадцять четвертої окремої механізованої бригади. Рухаємось швидко, ворог недалеко, тому тут можна пересуватися тільки так. Ми на позиціях мінометників Королівської бригади. За декілька секунд ці хлопці відпрацюють по живій силі противника.
Готово! Одну вогонь! Давай ще одну.
От так бійці двадцять четвертої бригади на Горлівському напрямку ведуть бій проти окупантів. Ці хлопці ще декілька тижнів тому брали участь в боях поблизу міста Часів Яр, де ворог активно наступає, застосовуючи велику кількість кабів, дронів та не жаліючи особовий склад.
Нещодавно звідти повернулися, то там дуже складно. Це основне, це авіація ворожа і F P V-дрони.
Вони хотіли просто розібрати і розбирають той Часів Яр, щоб просто не було.
Я думаю, що да, що це нова стратегія, просто вони поняли, що кабами, фабами можна доволі непогано, ну, в принципі, рівняти, рівняти, де не можна закріпитись. Саме більше, що я засікав, це секунд сорок, де не чутно, ну, я не знаю, це F P V чи це Mavic літав, але що не чутно, що щось літає.
А так постійно практично.
Так постійно щось у небі летить.
Засипаючи прифронтові міста боєприпасами, окупанти намагаються знищити практично кожну будівлю, де можна тримати оборону. За цією ж схемою росіяни вже перетворили на суцільні руїни десятки міст Донбасу. Як на Часовому Ярі, ви здебільшого з мінометів по чому працювали і як відпрацьовували?
М, Як відпрацьовували? Ну, що аеророзвідка засіче, потім ми відпрацьовували. Це піхота, це можливі штурми їхні були, там і Б М П були, і це. Ну, в основному це піхота і укріплення.
По чому вам здебільшого доводиться працювати з міномета?
Ну, по, як це сказати, по таких точках, де скупчення особового складу, там пара груп, отаке ось щось.
Купчення? Угу. А по техніці якісь працюєте, чи то частіше жива сила саме?
Ну, більшість техніку не так просто, бо техніка рухома. Більшість по таких цілях. У них більшість що? В них ресурс люди. Техніки не так, як ми їх пасемо, вони нас пасуть. Але більшість їхніх.
У цих непростих умовах мрії у бійців дуже прості.
І додому хочеться, і таке воно. Хочеться до дітей, але
А хто вас вдома чекає?
Дружина, двоє дітей.
Від мінометників швидко переїжджаємо на наступну позицію, де працюють пілоти ударних Б П Л А бригади.
Це наука дуже тяжка, я не знаю, кажуть, її можна освоїти за місяць часу. Її можна освоїти, я думаю, за місяць часу, якщо ти просто цим займаєшся десь далеко в школі, коли, ну, не їздиш на бойові, не мається на увазі, не відволікаєшся на інші проблеми. А так, тут наразі, коли все на голову, ну, дійсно тяжко освоїти. Програмування навіть в цих же дронах – це дуже важка штука, тому що ворог завжди знайде якусь протидію, відповідно, треба придумувати щось нове і, відповідно, до того якось пристосовуватись. А тут буквально кожен тиждень вони завжди щось нове видумують.
В них, як от об'єктивно ви бачите, розвивається цей напрямок також, і що там, чи літає багато їхніх дронів тут?
Ви знаєте, це суто моя суб'єктивна думка, але мені здається, вони зараз в цьому плані досить сильно розвиваються, тому що фінансування і це все в них я набагато краще. Здебільшого все, що ми маємо, стараються нам допомагають волонтери. Дещо, ну, я не знаю, не можу нічого сказати про державне за це, але здебільшого все, що ми маємо, все, що ми літаємо, це все допомога волонтерів. Дещо ми в процентів там п'ятнадцять-двадцять закупляємо за свої кошти. Тому що всяка апаратура, всі потрібні, так звані, як ми називаємо, кажемо, приблуди, це все ми беремо за свої гроші, тому що сам дрон просто не полетить.
Дуже.
Та я був в мінометці, в піхоті перше, потім в мінометці, а потім мене зацікавили безпілотні, скажімо так, апарати, і вивчав собі, вивчався.
А по чому в основному вам доводилось там працювати? Це жива сила чи, чи взагалі які у вас були там ураження з того, що ви знаєте підтверджено, можливо, вам казали?
Ще на підступах до Бахмута техніку вбили. От.
Тобто, умовно кажучи, такий дрон або трошечки інший може виконувати функцію артилерії, навіть нести заряд, який може спалити техніку, виходить по факту.
М, Так і є, так і є. За день і два, і п'ять, і десять дронів. Ну, а виконують буквально задачі там подавити ворога, знищити.
Ви відбиваєте штурми так само навіть, можна сказати, да, якщо там іде.
Можна сказати і так.
Прифронтові міста, які обороняють воїни двадцять четвертої бригади, нині більше схожі на примар. Росіяни регулярно скидають на житлові квартали свої снаряди, незважаючи на те, що тут досі залишаються цивільні.
А ось так виглядає вже сам прифронтовий Нью-Йорк від постійних прильотів ворожої артилерії та керованих авіабомб. Чимало будинків розбиті, з побитими вікнами, понівеченими фасадами, але попри те все, якесь дуже дивне відчуття у цьому місці, тому що поряд з розбитим будинком ось так просто вже розсвітла клумба.
І так контрастно на межі життя та смерті застигли десятки міст та сіл Донеччини. На фоні розбитих будинків квітнуть дерева, а поряд фотографії тих, хто назавжди залишився під завалами своїх домівок.
Найчастіше це, звісно, не тільки каби, ще й артилерія ствольна. І, звісно, мінометами теж вони можуть діставати до цивільного населення.
Більше вони стараються працювати по бойовій обстановці в плані мінометів, але ту артилерію вони можуть розбирати один чи два будинки. Були декілька моментів, як, наприклад, тут з лікарнею е, минулого року вони ну, практично знищували її три дні з артилерії. Останні місяці е, почалися активніше використовувати саме еф пі ві-дрони. Навіть вони тут були помічені і могли залітати навіть в сам, саме місто Торецьк. Е, також вони постійно проводять розвідку, аеророзвідку і застосовують, звісно, скиди по нашим позиціям регулярно.
Зокрема, в цих містах прифронтових і селах ми бачили людей цивільних. Це були поодинокі випадки, чи все ж таки, попри навіть інтенсивні і періодичні обстріли, тут залишається цивільне населення. Це були поодинокі люди, як ти вважаєш, ти тут частіше буваєш, ніж ми, чи все ж таки людей тут таки вистачає?
Людей тут дійсно вистачає. Люди просто ходять по своїм справам, це окремі люди, але насправді людей більше, ніж нам може тут здаватися.
Нью-Йорк та Торецьк вже понад десять років знаходяться на лінії вогню. До окупованої росіянами Горлівки звідси менше десяти кілометрів. Тому відновлювати всі будинки та вулиці тут будуть аж після нашої перемоги. Бо поки люди тут живуть за зовсім іншим принципом – від прильоту до прильоту.